Привіт, земляни! В цьому відео ми вам покажемо, як ми живемо в селі під час війни. На вході нас зустрічають три таких чудових собаки, з яких насправді зараз вже залишилася одна. З ними все в порядку, вони всі живі, але ми просто віддали дві інших в інші села. При вході у дім у нас є такий красивий парапет, на який завжди залазить собака, яка хоче тебе облизати і постійно хоче гратися, що іноді навіть дуже заважає вийти з дому, особливо коли на вулиці льод чи сніг, а вона на тебе пригає і ти не знаєш, як тобі пройти далі. Також у нас є альтанка, в якій ми зберігаємо дрова, і нам дуже пощастило, коли ми зняли дім, що вони були у нас, і зараз ми вам покажемо, як ми їх збирали.
Главные помощники года.
Это будет забавный кадр, милый. Також у нас в альтанці лежить купа стільців з бару та сауни та стоїть якийсь старий холодильник. Окрім дрів, у нас ще є один цікавий спосіб опалення. Ми привезли газ тридцять літрів в будинок, щоб топити. Ми замість електроенергії топимо газом. А це тобі, Таня.
<laughs> Дякую.
Принесли з Танею газовий баллон у гостинну кімнату, тут тридцять літрів заправлено. І зараз я буду підключати редуктор до нього. По-перше, ми вставляємо перонітову прокладку сюди. От. І якщо на всіх нормальних девайсах треба крутити гайку за годинниковою стрілкою, то тут все навпаки, треба крутити проти. Зніми ближче. Насаджуємо на різьбу і крутимо проти. Оп, і вона закручується. Коли насадили руками, беремо ключ і продовжуємо ключем.
Добре, туго. Тепер, щоб його відкрити, повертаємо проти годинникової стрілки. Пшикнуло. Далі ми будемо запускати редуктор. Ставимо спалахуєчку. Все загорілося. Ставимо на двієчку. Все працює.